Традиційно щороку у Дніпровському центрі професійної освіти проводиться комплекс заходів до Дня довкілля, що включає благоустрій та озеленення території, формування у молоді екологічної культури та громадської активності.
На території Дніпровського центру професійної освіти був величезний котлован, який залишився від недобудови навчального корпусу.
Стурбовані екологічним станом, адміністрація вирішила питання про ліквідацію котловану.
У 2014 році весь колектив та здобувачі освіти прийняли активну участь у реалізації проєкту «Посади своє дерево», здійснено відсип котловану та висадка перших дерев.
З того часу на цьому місці тепер росте чудовий сад.
Тепер кожного року ми відзначаємо Український день навколишнього середовища.
Насолоджуємось неймовірною красою нашої зеленої території та щоденно турбуємось про екологію нашої країни.
І закликаємо кожного бути небайдужим та робити добрі екосправи.